Якщо навіть якийсь бурсак з'являвся в селі, це був освічений чоловік. Його все село слухалося, тому що вже ця людина вже пройшла певні якісь ступені освіти. Чи маємо ми такий резонанс у суспільстві сьогодні? Не маємо. Ми маємо сьогодні величезну масу людей, які мають напівосвіту, які з одного боку вміють порахувати, скільки вони заробили, вміють підписатися, але їхнє уявлення про світ часом відповідає, знаєте, от такому прикладу, мій улюблений приклад. Що обертається довкола чого? Сонце довкола землі чи земля довкола сонця? Ну, звичайно, сонце довкола землі. Я ж це бачу щодня. Ось, от тут воно стає і там воно заходить. Ось приблизно на такому рівні перебуває в багатьох випадках наша суспільна освіта. Тому я б міг би сказати, що так як у нас існує мас-культура, яка багато в чому не є культурою, так само у нас існує мас-освіта, яка багато в чому не є справжньою освітою. Тому це завдання для нас, людей, які так чи інакше закінчують університети, яким чином стати епіцентром освіти і передавати освіту тим, що вже не слухають пана отця, чи пана війта, чи пана вчителя, а вже навпаки агресивно часом реагують на те, що ми говоримо. Отже, це є для нас усіх виклик, як для майбутніх священників, для майбутніх вчителів чи для майбутніх керівників держави. Так що на це хочеться мені звернути увагу, на сільському якомусь аристократизмі духу. Але з іншого боку, візьмімо таке явище, як Андрей Шептицький. Це людина, яка з сучасної точки зору була, звичайно ж, багатою людиною, але який потужний імунітет він мав проти отого, знаєте, спокуси гроша. Так, він мав гроші, але він ті гроші спрямовував на те, щоб збудувати лічниці, щоб підтримувати немічних людей, щоб підтримувати молоді таланти. Тобто цей гріш працював на добро суспільства. Знаєте, ніхто не може запідозрити його в тому, що він був ласий на якісь земні спокуси.
Він виріс у багатій родині. То, може, нам треба усім, майбутнім матерям, майбутнім батькам, може, треба задуматися над тим, як виховати своє покоління в тому, щоб вони були опорні до того. Навіть, знаєте, щоб це не було так, от хочу ще іграшку, вже в мене є повна кімната забита, а я ще показую, я хочу оце. Ось як зробити, не допустити цього, а навпаки виховати якусь опорність до цієї спокуси, і тоді ми виховаємо нормального бізнесмена. Хто з них піде у шлях бізнесу, той буде мати опорність до оцього швидкого гроша. І <clears throat> третє, це вже радше, знаєте, апеляція не стільки до нас, як до учасників конференції, скільки до нас, як для членів нашого суспільства. Мене завжди дивувала регулярність, з якою наші іноземні гості повторюють одну й ту саму фразу. Принаймні я її чув не раз. Дивна ви країна, стільки розумних людей і така глупа, така немудра система, в якій ви живете. Коли спілкуюся з вами молодими, завжди, знаєте, я розкошую від думки, якими мудрими, якими гарними, якими світлими ви є. Чому ж у нас така система? Як нам зрушити це з місця? Знаєте, якщо говорити про причини того, влада замкнулася сьогодні. Незважаючи на помаранчеву революцію, всі кольори зникли. Вони всі стали сірими, всі замкнулися, відгородилися від людей. І система, якщо пригадуєте собі оцю схему Майрона Роджерса, оцю таку гарну, елегантну схему, але там була одна особливість. Я не знаю, чи Майрон, так мовити, має велику філософію за цим, без сумніву має, але там не було зворотніх зв'язків. Там було тільки вертикаль знизу до гори. Зворотнього зв'язку не було. Ось у нас отака система. У нас є тільки зверху донизу. Ми не маємо впливу на те, як нами керують. Апелюю до вас, як до молодих, талановитих членів нашого суспільства. Проблема бізнесу пов'язана намертво з багатьма іншими проблемами.
Ми завжди виокремлюємо якусь одну, але ви самі бачите, зразу моментально ми втикнулися у проблему духовного занепаду. Зразу. Це просто неможливо розглянути питання бізнесу без питання духовної кризи. А від духовної кризи всякі інші, політичні, і адміністративні, і все. Отже, це є комплексна проблема. І від нас залежить, як це змінити. Я не знаю формули. Повірте, якби я знав формулу, як, знаєте, за яку ниточку потягнути, щоб весь оцей клубок розплутати, то я би, напевно, вам сказав, ось тут, тягніть. Я не знаю, ви, може, знаєте, ви, може, знайдете цю ниточку. Тоді майте сміливість її шукати і майте сміливість її потягнути з тим, щоб нарешті Україна все-таки вийшла, щоб повернулася та гордість за державу, яка була у багатьох із нас. Ну, я знаю теоретично, що на сході України помаранчева революція не асоціюється з чимось таким гордим, високим. Але у багатьох українців це був момент самовияву, це був момент самореалізації і гордості за свою державу. От я хочу всім вам, незалежно від ідеологічних кольорів, помаранч, біле, синє, неважно, зараз немає вже їх. Ми повинні бути горді за свою державу. І я вам цього бажаю. Згадав про ту атмосферу свободи, ви вже в ній живете. Вас не треба уже привчати до свободи. Це є для вас природній стан. Я просто тішуся, я дякую Богу за те, що дав можливість скликати цю конференцію, дав можливість збудувати цей університет, поставити його і спрямувати його діяльність на якісь, я думаю, добрі справи. Отже, дякую усім вам і до нових зустрічей.
I think this university, this Ukrainian Catholic University, is doing a great job also because they have now started with the business school, but the business school where they also will learn the students will learn to become not only profit seekers, but people who are capable of real leadership. And that means that they need wisdom, and that's something that the university teaches them. And I am very happy to have been here. I was also deeply touched by the resilience of the young people here who are committed to change something in the country and who are not at all fearful to commit themselves even in sometimes difficult situations. And I really must say I learned here a lot.
Thank you very much.